Розділ 29. Відчинене вікно. Ніколи ще короткі зимові дні не тяглися так довго для Поліанни. Для неї вони були не лише довгі, а й болісні. Однак дівчинка і тепер не сумувала, адже з нею гралася сама тітонька Полі. Вона придумувала стільки радісних речей, що Поліанна просто не могла її засмучувати. Саме тітонька Полі відшукала якось історію про двох хлопчиків-жебраків, що знайшли на дорозі старі поламані двері. Під цими дверима вони ховалися від заметілі, а потім шкодували за тими страченятами, яким не дісталося таких дверей. А потім панна Полі розповіла небозі про бабусю, в якої зосталося тільки два зуби. І вона все-таки раділа. Добре, що ці зуби ростуть один за одним, і я можу ними кусати. Сама ж Поліанна, як і пані Сноу, навчилася плести. Тепер її білою постіллю тяглися барвисті вовняні нитки, а дівчинка раділа, що її руки залишилися цілі. Друзі, як і раніше, переказували їй привітання і побажання, а декому панна Полі навіть дозволила побачитися з небогою. Одного разу Поліанну відвідав Джон Пендлтон, а Джимі Бін аж двічі. Джон Пендлтон розповів про те, який чудовий хлопчик Джимі Бін, і як їм радісно жити разом, а Джиммі про те, яка тепер в нього гарна домівка і яким чудовим дядечком виявився пан Пендлтон. До того ж, обидва зізналися Поліанні, що знайшли один одного тільки завдяки їй. Минула зима, настала весна, а Поліанні досі не легшало. Ліки анітрохи не допомагали. І всі вже звикли до думки, що найгірші побоювання лікаря Міда справдилися. Поліанна вже ніколи не ходитиме. Цілий Бенгісвіль чекав нових вістей від пана Полі, а один міський мешканець зібрав ці вісті особливо старанно. Він знав історію хвороби Поліанни так добре, ніби сам щодня оглядав дівчинку, і щодня йому на душі ставало дедалі тривожніше. Коли ж із приходом весни малій не покращило, він зрозумів, що зволікати не можна. Увесь цей час на його обличчі немовби боролися відчай і рішучість, і врешті рішучість перемогла. Так і сталося, що одного суботнього ранку лікар Томас Чілтон, то був саме він, вирушив до пана Пендлтона. «Пендлтоне», – відразу почав він, побачивши господаря, – «я вирішив до вас звернутися, бо вам краще, ніж будь-якому із інших мешканців, відомі мої стосунки з панною Полі Гаррінгтон». Джон Пендлтон здивовано поглянув на приятеля. Він справді дещо знав про його сварку з Полі Гаррінгтон, але ж то було років зо 15 тому. «Так, Чілтоне», – відповів він з якомога більшим співчуттям і водночас ховаючи цікавість. Але тут таки він переконався, що церемонитись не варто. Лікар був такий захоплений якоюсь метою, що не зважав ні на що. «Пендлтоне, мені треба оглянути цю дитину. Зрозумійте, я мушу це зробити. То підіть і огляньте». «Оглянути? Хіба ви не забули, Пендлтоне, що я вже 15 років не маю права переступити цей поріг? Ви знаєте, що господиня сказала мені, коли ми бачилися востаннє? Вона сказала, якщо мене хоч один раз запросять до її садиби, це означатиме, що вона просить пробачення і готова зі мною одружитися.
Ось чому я сумніваюся, що вона мене покличе. А навіщо кликати? Ходіть огляньте дівчинку самі, лікар спохмурнів. Аж ніяк. Я все-таки ще не втратив гідності. Невже ви заради дівчинки не можете забути про гідність? І про цю сварку. Забути про сварку? Обурено перепитав лікар. Я не про цю гідність кажу вам. Якби йшлося лише про сварку, я прийшов би туди хоч до гори ногами, хоч навколішки, аби допомогти дівчинці. Ні, річ тут у професійній гідності. Я лікар, а в домі хворий. Хіба я можу вдертись туди без виклику? Ось, мовляв, я до ваших послуг. А чому ви з нею посварилися, Чилтоне? Поцікавився Джон Пендлтон. Лікар нетерпляче махнув рукою і підхопився. Чому? А чому, звичайно, сваряться закохані? Він забігав в кімнату. Будь-яка дурна суперечка через місяць або глибину річки часом призводить до сварок. Напевно, і в нас все почалося з якоїсь нісенітниці, а закінчилося довгими літами нещасливого життя. Забудьте про цю сварку. Я будь-що готовий забути про неї. Пендлтоне, я мушу оглянути дівчинку. Йдеться про її життя або смерть. Я певен, 10 проти 9, що Поліанна Вітьєр знову ходитиме. Промовивши останні слова, лікар підійшов до відчиненого вікна, що виходило якраз у садок Джона Пендлтона. Там у садку було видно хлопчика, що стояв на колінах над клумбою. Цього суботнього ранку Джимі Бін узявся полоти бур'ян. Почувши, що каже лікар, він причаївся під вікном і нашорошив вуха. «Ходитиме? Поліанна?» – здивувався Джон Пендлтон. «Що ви маєте на увазі?» «Я маю на увазі, що історія її хвороби, якщо судити з чуток, така сама, як у мого друга з коледжу. Кілька років він вивчав цю хворобу і врешті навчився її лікувати. Я теж трохи знаюся на таких хворих, і ми листуємось. Ось чому я хочу оглянути дівчинку». Джон Пендлтон випростався. «Так, вам неодмінно треба її оглянути. Може спробувати через лікаря Ворена?» Лікар Чилтон хитнув головою. «Боюся, що ні. Ворен – людина чесна. Він сам сказав мені, що пропонував пані Гаррінгтон викликати мене для консультації, але вона так гаряче відмовилася, що той облишив її. Хоч і знав, як я хочу оглянути дівчинку. До того ж, мене зв'язує руки інша обставина. Останнім часом дехто з найбагатших Воренових пацієнтів перейшов до мене. І все-таки, Пендлтоне, я повинен оглянути Поліанну. Ви тільки подумайте, яке це для неї матиме значення. Еге ж, яке для неї матиме значення те, що ви її не оглянете, відповів Пендлтон. Але я нічого не можу вдіяти, поки її тітка мене не викличе. А вона не зробить цього ніколи. То треба її змусити? Як? Не знаю. І ніхто не знає. Вона надто гордовита і досі гнівається на мене. Ще й ця давня обіцянка. Але варто мені подумати про цю бідолашну дитину, про те, як я можу врятувати її, а на дорозі між нами стоїть ця безглузда професійна гідність, як я... Не договоривши, він застромив руки в кишені і знову взявся походжати кімнатою. Невже її не можна змусити зрозуміти? Спитав Джон Пендлтон. Може, й так. Але хто це зробить? Різко обернувся до нього лікар. Не знаю, не знаю, простогнав Пендлтон.
Тим часом Джимі Бін за вікном, затамувавши подих, слухав їхню бесіду. Щойно він почув останні слова пана Пендлтона, як прошепотів: «Присягаюсь, я знаю, хто це зробить». Тихенько пробравшись за ріг, він вислизнув за хвіртку і щодуху помчав Пендлтонським пагорбом униз. Розділ 30. Джимі Бін береться за діло. Прийшов Джимі Бін. Він хоче бачити вас, мадам, оголосила Ненсі на дверях вітальні. Мене? Здивувалася панна Полі. Ти певна, що мене, а не Поліанну? Перекажи йому, хай зайде до мене на кілька хвилин. Я так йому і сказала, але він відповів, що хоче бачити вас. Гаразд, я зараз до нього вийду. Панна Полі втомлено піднялася з крісла. У вітальні вона побачила збентеженого, розчервонілого хлопчину, що відразу заговорив до неї. Мадам, може, так зробити і не годиться, але тут нічого не вдієш. Це все для Поліанни. Я для неї хоч по жаринах ходитиму, хоч не з вами розмовлятиму, що завгодно. Ви теж так зробили б, якби повірили, що вона знову ходитиме. Отож я сюди й прийшов. Я чув, що тільки гідність і ще щось заважає Поліанні ходити. Але я знаю, варто тільки сказати, і ви покличете до неї лікаря Чилтона. Що? Перервала його панна Полі. Збентежений вираз її обличчя змінився обуреним. Джиммі з відчаєм зітхнув. Я ж не сердито ваш прийшов. Я тому і почав вам казати, що вона знову ходитиме. Послухайте хоч про це. Джиммі, чому це ти говориш? Я ж про це і хочу вам сказати. Тоді кажи, тільки почни, будь ласка, спочатку, і розповідай так, щоб мені все було зрозуміло. Не роби плутанини. Джиммі рішуче облизав пересохлі губи. Тоді я почну, мадам. Лікар Чилтон прийшов до пана Пендлтона, і вони розмовляли в бібліотеці. Ви зрозуміли, мадам? Так, Джиммі, тихо відповіла панна Полі. Вікно було відчинене, а я полов бур'ян на клумбі. Отож я й почув розмову. Джиммі, ти що, підслуховував? Ні, вони ж не про мене розмовляли. Я й не підслуховував, обурився Джиммі. Але я радий, що почув їх. Ви теж зрадієте, коли довідаєтесь, що Поліанна ходитиме. Що ти маєш на увазі, Джиммі? Посунулася вперед панна Полі. Оце і маю, переможно кивнув Джиммі. Лікар Чилтон сказав, що знає якогось лікаря, який може допомогти Поліанні, щоб вона знову ходила. Тільки лікарю Чилтону треба для цього її оглянути. Але він сказав панові Пендлтону, що ви йому не дозволите. Обличчя пана Полі аж спалахнуло. Джиммі, я не можу, і я не могла, тобто я не знала, стиснувши долоні, прошепотіла господиня. Отож я й прийшов, щоб ви дізналися, переможно промовив Джиммі. Вони говорили, що ви не дозволите лікарю Чилтону прийти сюди, ніби ви самі йому так сказали, і тепер він не може сюди прийти. А ще лікар говорив, що в нього якась прохві, одне слово, якась гідність. І через неї він теж не може прийти. Тоді вони вирішили, що хтось повинен вас умовити, а хто таки не придумали. А я себе під вікном сидів, почув їх та й кажу собі, присягайся, я знаю, хто це зробить, і побіг до вас. Тепер ви зрозуміли, мадам? Так, а що це за лікар, Джиммі? Схвильовано запитала панна Поля. Хто він такий?
Чи певні вони, що цей лікар поставить Поліанну на ноги? Я не знаю, що це за лікар. Вони не сказали. Лікар Чилтон, той його знає і каже, що він уже лікував таких хворих, як Поліанна. Розумієте, мадам, їх Поліанна турбує, а не той лікар. Ви ж не дозволяєте лікарю Чилтону її оглянути. Тепер ви все знаєте. Може, дозволите йому прийти? Панна Полі крутнула туди-сюди головою. Вона дихала тяжко і уривчасто. І Джиммі здавалося, що вона от-от заплаче. Проте його ще більше здивувало, коли шановна господиня тихо повільно промовила. Так, я дозволю лікарю Чилтону оглянути її. А тепер, Джиммі, біжи мерщій додому. Мені треба поговорити з лікарем Вореном. Він зараз тут, на горі. Він прийшов кілька хвилин тому. За кілька хвилин приголомшливий лікар Ворен з подивом слухав у передпокої розчервонілу, схвильовану панну Полі. Пане Ворен, ви колись пропонували, щоб я викликала на консультацію лікаря Чилтона. Я тоді відмовилась, а тепер і передумала. Я дуже хочу, щоб ви запросили його. Зробіть це, будь ласка, я буду вельми вдячна вам. Розділ 31. Новий дядечко Поліанни. Коли лікар Ворен знову ступив до кімнати, де Поліанна розглядала свої улюблені веселочки, на стелі за ним увійшов високий плечистий чоловік. Лікарю Чилтону! О, лікарю Чилтону, яка я рада, що ви прийшли! Вигукнула дівчинка. Її голос лунав так захоплено, що ніхто не зміг держати сліз. Але якщо тітонька Полі не хоче, усе гаразд, любонько. Не хвилюйся, швидко заспокоїла її панна Полі. Це я попросила лікаря Чилтона, щоб вони з лікарем Вореном разом тебе оглянули. То ви запросили його прийти? Задоволено пробурмотіла вона. Так, любонько, я запросила його. Тобто вона пам'яталася, але запізно. Очі лікаря Чилтона аж спалахнули щастям, і панна Полі це помітила. Почервонівши, вона хутко вибігла з кімнати. Біля вікна розмовляла про щось няня з лікарем Вореном, а лікар Чилтон простяг руки до Поліанни. «Дитинко, сьогодні ти принесла нам надзвичайну радість», – схвильовано промовив він. Уже надвечір панна Полі знову зайшла до кімнати. Няня пішла вечеряти, і вони залишились наодинці. «Поліанно, любонько, я прийшла сказати тобі, щоб ти знала це перше. Скоро лікар Чилтон стане твоїм дядечком. І це все завдяки тобі. О, Поліанна, яка я щаслива, яка я рада, моя крихітко». Поліанна вже хотіла звично заплескати в долоні, аж раптом розвела рученята, ніби передумавши. «Тітонько Полі, тітонько Полі, то ви й були та дівчина, про руку і серце якої так мріяв лікар Чилтон? Так то були ви. Тепер я знаю. Ось чому він сказав мені, що я принесла йому надзвичайну радість. Тітонько Полі, мені тепер не байдуже навіть до своїх ніг. Тітонька Полі схлипнула. Може, любонько, коли-небудь. Вона не закінчила. Їй забракло сміливості розповісти, що лікар Чилтон посіяв у її серці надію. Натомість вона сказала інше, і це просто зачарувало Поліанну. Наступного тижня ти, дитинко, вирушиш у подорож. Ти поїдеш на маленькому ліжечку, на ньому тебе перенесуть до автомобіля, а звідти до вагона. Ти поїдеш далеко-далеко, до відомого лікаря, що лікує таких хворих, як ти. Він давній приятель лікаря Чилтона. Може, він зуміє щось зробити для тебе.
Розділ 32. Лист Поліанни. Любі тітонько Полі і дядечку Томасе. Я можу, можу, можу ходити. Сьогодні я пройшла від свого ліжка до вікна. Це аж 6 кроків. Як це чудово знову бути на ногах. Усі лікарі стояли довкола мене і сміхалися, а няні стояли біля них і плакали. А леді з сусідньої кімнати, яка сподівається стати на ноги наступного тижня, і ще одна леді, яка думає, що зможе ходити через місяць, теж були біля мене. Вони лежали на ліжку моєї няні, дивилися на мене і плескали в долоні. Навіть чорношкіра Тіллі, що миє тут підлогу, зазирнула з коридору у віконці, заплакала і назвала мене любою дитинкою. Я не розумію, чому всі вони плачуть. Мені хочеться не плакати, а співати, кричати, сміятися. Ой-ой-ой, невже я знову можу ходити, ходити, ходити? То байдуже, що я пролежала тут аж 9 місяців. Головне, що я побачила ваше весілля. Це тільки ви могли придумати, тітонько Полі. Приїхати сюди з дядечком Томасом і повінчатися біля мого ліжка. Ви завжди придумаєте для мене все найрадісніше. Тут кажуть, що я скоро повернуся додому. Якби я могла, я б усю дорогу додому йшла б пішки. Тепер зрозуміло, що найкраща в світі річ – ходити пішки. Я така рада, рада з усього, навіть рада, що стільки часу не могла ходити, бо інакше ніколи не зрозуміла б, яка це радість – мати здорові ноги. Завтра я збираюся пройти вже 8 кроків. З любов'ю до всіх, Поліанна.